Привіт, друзі! Зараз 7:40 ранку. Іду на роботу. Тільки що їхала в маршрутці, була така цікава ситуація. Сиділа жіночка, пані треба, напевно, казати. І ми проїжджаємо кладовище, і вона починає в вікно махати. Прямо от скільки ми їхали, от стільки вона махала в вікно. Цікаво так спостерігати. Люди, які сиділи і бачили це, то теж звернули на це увагу. Так що, і знаєте, напевно, щось все-таки існує. В мене така думка зразу, можливо, вона когось там бачить. А можливо, ну, у кожних, як ото, знаєте, в кожної людини свої, як кажуть, таракани в голові. Можливо, вона постійно це робить. Напевно, це так. Знаєте, згадала я одну історію. Раніше я їздила з села, в якому живуть мої батьки, але раніше там жили дідусь з бабусею. І от там у бабусі була кума. Вона була звичайною жінкою, а потім, коли померла її мама чи бабуся, от почали помічати, що вона, бабуся почала помічати, що вона їй щось вічно підкладає, там то якісь яйця, то там гроші бігає ввечері, позичає, потім зранку ті самі гроші приносить, бо бабуся вже помічала ці купюри, і дійсно це було так. Вирішили, що вона, напевно, відьма. Ну, хто вірить, хто не вірить, я дійсно вірю, що таке щось існує. І, коротше, коли вона помирала, дуже важко вона помирала, і ходять такі слухи, що от було там в неї два, ой, чуть не впала, було в неї два внуки. І от вона просила води, і от вони якби їй кажуть, що відьмам не можна подавати водички, щоб вони дар свій не передали. І ось якби вони і не передали, не подали їй водички. І потім виявилося так, що коли було їй 40 днів, то ці два внуки, не знаю, співпадіння це чи ні, але біля кладовища вони їхали на машині, вони перевернулись і згоріли, тобто двоє молодих хлопців згоріли заживо на 40 днів бабусі, яка померла. Не знаю, що після смерті нікому не відомо, але, напевно, щось існує, чи це співпадіння, чи дійсно це якесь щось таке рокове. Можете написати свої думки, друзі, з цього приводу.
Так що так, гарний сьогодні день, такий осінній, вітру немає, хороша погода, сонечко виясняється. Так що, друзі, підходжу я вже до роботи. Всім, хто дивиться, гарної пори доби. А я вже продовжу з вами розмовляти завтра зранку. Тож, до завтра. А ось чоловік вже маячки виставляє, щоб робити стяжку. На наступних вихідних будуть заливати. Он повиставляв вже на кухні. І ось. Також вже, друзі, тут поклав теж полістирол і вже рівень виставив, буде заливати. Це буде, я вже в одному з відео казала, моя майстерня. В мене дуже багато різних матеріалів, я захоплююсь різними видами рукоділля, тому тут чоловік мені полички поробить, машинки швейні мої будуть стояти. Зараз хочу по садочку пройтись. Друзі, вже листячко попадало. Да, вже на деяких жовте, то черешні. На черешнях іще, дивіться, висить листячко, тримається на черешнях. А сливи тут уже так поопадали десь сливи. На вишні ще теж є. До речі, ось лавка зламалась. Ми коли купили цей будинок, то мені так сподобалося, що в старенькій хаті, там в маленькій в цій хатині, був оцей столик з цими лавками. Чоловік хотів спалити, а мені воно щось так подобається. І ми користувалися трішки ним. Ну, якби все одно ремонту ще в нас там немає. Цей. А потім уже винесли його в садок. Воно так гарно виглядає, мені подобається. Я йому кажу, давай його накриємо на зиму, бо тут треба його реставрувати. І мені хочеться весною от привести його до ладу. Чоловік вирішив, що да, дійсно гарний, ну, в садочку, щоб отак. Тут у нас теж, можливо, маленька буде альтанка, бо там велику заливатиме чоловік, то весною хочеться мені його привести до ладу. Ну, мені вроді гарний він такий. Так що ось по садочку пройдемо трішки.
Небо таке затягнуте, пасмурно.
Якби людина кожна знала, що доля нам приготувала, та наперед ніхто не знає, яка дорога нас чекає, чи будуть здійснені бажання, життя щасливе чи страждання. А може, краще та не знати, який шлях будем торувати. Чужий нам рідним може стати, а з рідним прірва розділяти.
Друзі, буду зараз пекти печиво. Тісто в мене з холодильника. Вчора ввечері вже пізно пекла, то один листик спекла, а тісто осталось. Так, зараз покажу вам. Купила ось такі формочки в Аврорі по акції. Ну, думаю, малим, щоб цікавіше печиво було, як пазли воно. Зараз я їх помию. Зараз покажу, донечка. І будемо пекти. Ось такі. Зараз мама помиє. Так. Да. Дочці сподобалось меншій. Каже, буде складати. Зараз розділю на дві частини. З холодильника, друзі, тісто ще холодне, то погано розкатується. Тверденьке. Друзі, тісто в цей раз думала якийсь по якомусь рецепту, щось цей, але вже поспішала ввечері, вже темніло на вулиці. То я вже на око всього наклала. Друзі, в мене був смалець, то я розтопила смальця там десь стакан, можна сказати. Одне яйце додала, потім додала туди стакан цукру, розпушувача 2 ложечки і трішки кислячка. Я в описі напишу, точніше так собі позгадую, що я там клала, напишу вам рецепт. Кому цікаво, в кого є смалець, ну, можна маргарин замість смальцю. Взагалі, друзі, пісочне печиво можна робити на швидку руку. Це мене колись мама так вчила. Любий жир береться, друзі. Дивіться, які вони гарні виходять. Береться будь-який жир або маргарин.
Розтоплюється. Потім кладеться туди, все можна на око. Куштувати треба пісочне тісто, щоб воно було солодке. Ось. І, наприклад, розтопили маргарин, скільки у вас там є, або жиром розмішали, потім додали туди, якщо є яйце одне-два, це чудово, якщо немає, яйце можна замінити трішки водички. От скільки, наприклад, яйце зайняло б рідини, от стільки водички линути. І це я вам кажу економ-варіант, уже я пам'ятаю, в училищі вчилась, то коли вдома там чогось немає, що не хочеться вже нікуди йти в магазин, там цей, на швидку руку так робила, бо мама так розказала, що так можна. У мене мама кухар-технолог, то вона знає, що чим можна замінити. Тож, і додаємо тоді, наприклад, жир, яйце або водички трішечки, цукор, звісно, там не менше стакану, ну, чим солодше, тим солодше ж печиво буде. І оцет, гаситься сода оцтом. Зараз розпушувач, раніше розпушувача не було. Тож все, замішується тісто і виробляється пісочне печиво. Чудово. Так, розкладаю тепер на листик. Так, забулась я, що інші формочки. Так, треба ж різні зробити. Що складати. Дивіться, які прикольні.
Можна трошки тісто?
Візьми трошки. Ти любиш тісто, да?
Угу.
Да. Зараз печиво будеш їсти. Смачно. Ну все, багато не треба тіста сирого. Давай, біжи.
Ти мені потім дасть. Давай я тебе буду забирати.
Та то зараз клади, да. Ми зараз ті спечемо, а це потім повикладаємо.
Я не буду їсти.
Угу. Друзі, тож дивіться, якщо у вас є смалець, то беремо, наприклад, половину півлітрової банки смальцю, розтоплюю я.
Мама, я хочу.
Зараз, давай попробуємо.
Пожалуйста, дай.
Давай. Обережно. Розтоплюємо. Туди додаємо або одне яйце, або трішки водички, потім стакан цукру, потім соду половинку чайної ложки або чайну без гори, гасимо. Якщо ви берете, дивіться, якщо одна чайна ложка соди, наприклад, то розпушувача я дві беру. Якщо розпушувач, то дві чайні ложки.
Хе.
І додаємо борошно, і буде в нас пісочне печиво.
А можна я не попробую?
Ну, сюди я додавала, ще в мене був кислячок, то я ще трішки кислячку додала.
Мама, а можна я?
Можеш, давай. Так, молодець. Давай тепер. Оп. На. Ось воно, бачиш, випало. Оп.
Тримай. Тут. Так, давай оце так. Оп-оп-оп.
Все, давай мені.
Опа. Тримай.
Такий.
Біжи.
Спасибо. Мені вкусно.
І, звісно, друзі, забула вам сказати, додаю ванільний цукор. Я взагалі люблю ванільний цукор додавати кругом випічку.
Давай.
Тримай. Зараз перше печиво майже приготувалося вже. Вже пахне. Тож будемо витягати. І зараз ми з донечкою йдемо в музичну школу. Її теж записала я. Вона буде ходити в підготовчу групу з маленькими дітками. А потім Лізочку заберемо. Да, Аліса? <laughs> Ти хочеш в музичну школу піти? Да? Будеш з дітками там співати, танцювати, да? Так. А ми потім Лізочку заберемо і підемо вже додому всі разом. Давай. Давай ручку. Ти сховалась.
Ось.
Форте в конце вместе. Форте. Нет, громко. Форте. Коротко, коротко, ясно. Форте. Все вместе. Форте. Донечка, розкажи мені, що ви там робили на занятті? Все хорошо, що ви там співали щось? Тобі наліпку дали? А, клас! Тобі сподобалось? Да? Ходитимеш? Понятно. Зараз йдемо
Давай буде ліхтар.
до стадіону. Тато нас забере.
Хай буде ліхтар.
Ліхтарик хай буде. Ну, давай зараз.
Вір, завжди вір у краще, що би не відбувалося. Просто знай, що хороше попереду.